По-перше, мабуть, Олександрія головний учасник в цьому чемпіонаті матчів, які подобаються глядачам, мабуть, це факт. І багато забиваємо, багато пропускаємо, але для тренерського складу це є проблема, тому що характер, повинні настрій, да, початок матчу, все було за нами, в принципі, в наших руках. І перше, що нам потрібно було зробити на початку, це ми розуміли досить гарно, що для Вереса це матч як останній, вони будуть битися тільки за перемогу, тому не програти в настрої. На жаль, після забитого нашого гола бистрого, як таке часто буває, я думаю, хлопці, мабуть, вирішили, що матч закінчився. І це нам створило дуже великі проблеми. Ми не можемо так. Це у нас буде розмова з хлопцями. Для нас ми не повинні допускати таких, ми повинні продовжувати матч, ми повинні оставатися в матчі, ми повинні прагнути, перш за все, забити гол і закінчувати гру. От що ми на початку матчу нам потрібно. Пропустили, більше мандраж. На полі не було в першому таймі лідера. Це саме головне. Да? Він з'явився, да, після перерви. Команда, ми зібрались. Перше, да, що в перерві було, це розмова з хлопцями, що ми програли початок матчу з свого настрою. Настрій він був, скажімо так, вже непереможний. Тому це якимсь чином і вплинуло на наш результат в першому таймі, але другий тайм мені сподобався, мали моменти, могли забивати. На жаль, з реалізацією у нас дуже великі проблеми, але ми повинні розуміти, що майстерність і клас, вона все тренується, і над цим потрібно працювати. І саме головне, мабуть, те, що мені сподобалося, що ми зрівняли і хлопці хотіли перемогти. Це, мабуть, дуже позитивний момент в матчі. Але ж все ж таки, якщо брати в цілому результат, то, звісно, що потрібно прагнути більшого, потрібно перемагати. І я буду наголошувати це завжди хлопцям, що неможливо, да, грати, забили, і да, остановитись, не продовжувати грати. Потрібно 95-96, скільки потрібно хвилин, максимально сконцентрованим бути на результаті і прагнути забивати. Дається матч, потрібно його забирати.
Колеги, чи є запитання?
Як ви одним словом опишете сьогоднішню гру? Олександрія більше здобула один бал чи втратила два?
Розумієте, так як складався матч, ми відігрувались по ходу матчу, тому десь потрібно прийняти результат з холодною головою, але все-таки я, мабуть, наголошу одним словом. Перший тайм ми програли в плані настрою, а другий тайм він був за нами і ми могли здобути більше.
Станом на тепер ваша команда, ну принаймні поки триває матч Оболоні, убезпечила себе від перехідних матчів. Якраз з Оболонню будете грати в останньому матчі. Як загалом, якщо аналізувати сезон загалом, як загалом оцінюєте цей рік для своєї команди?
Рік становлення. Ви знаєте, що на початку чемпіонату ми просто почали чемпіонат, від нас пішли 14 гравців, да, практично. Тому ми працюємо з хлопцями. Да. Саме головне, мабуть, те, що вони, хлопці прагнуть, і вони слухають, і вони виконують те, що треба. Але щоб поставити гру, потрібен час. І те, що я зараз бачу, у нас є прогрес. Якщо взяти всі статистичні дані, то давайте будемо відвертими, то ми не добрали порядка, я думаю, що більше, ніж 10 очків, да, в матчах, де ми просто губили невезіння, самі да, упускали ігри, де ми повинні були брати очки і 3 очки, як мінімум, то там, де і були матчі, де і нічю повинні були брати. Тому, мабуть, це такий момент, що мені подобається, що хлопці схватили це, ми в правильному напрямі. В будь-якому случаї це буде наступний сезон, і він буде показувати на головне. Але, звісно, що на це, мабуть, потрібно чітке розуміння, куди ми йдемо далі.
Ну, напевно, надійності гри в обороні, холоднокровності, якщо аналізувати пропущений гол. Другий я маю на увазі. Другий, в принципі, 2-1 рахунок, десь підсвідомо хлопці також більше на утримання результату грали, хоча все контрольовано було, я би не сказав, що там якась небезпека була. Да, були контроль м'яча від суперника, але до чогось гострого, в принципі, не доходило. Тому ми самі винні в другому голі, в принципі, який не дозволив нам сьогодні перемогти.
Чи переглядали вже цей епізод із другим пенальті? Чи аналізували той епізод?
Ні, я ще ні один, ні інший не бачив ще.
Як оцінюєте загалом тепер, після 29-го туру, шанси команди на порятунок? Металіст свій матч не програв, Минай виграв, зараз у нас виїзд в Київ. Чого чекаєте від цієї гри? Як будете готувати команду до цієї гри?
Та, в принципі, що, у нас все в наших руках і в головах. Остання гра. Я не бачу ніякої... Звичайно, було б краще для всіх, щоб ми сьогодні, але навіть сьогоднішня перемога нам, якщо брати таблицю, не гарантувала перехідні матчі. Тому все, готуємося. Зараз ясно, що трошки ми розчаровані, вболівальники розчаровані. Вкотре їм дякую за підтримку. Але хлопцям також хочу подякувати. Вони сьогодні змагалися, до кінця грали, хотіли виграти цю гру. І вже з завтрашнього дня відпочинемо, переночуємо, будемо безпосередньо до Металіста готуватися. Ще раз кажу, що все, ми ні від кого не залежимо, тільки від себе.
Колеги, ваші запитання? Є питання, будь ласка.
Доброго дня. Цікавить стан Вадима Ющишина. Воротар начебто після зіткнення продовжив гру, але потім попросив заміну. Яка з ним ситуація?
Ну, я ще не знаю детально, але зрозуміло, що сильний удар був і, напевно, що без забою там серйозний, і видно, що це вплинуло на його стан, він себе не дуже комфортно почував. Зараз поїхав на обстеження, щось, напевно, більш детальніше можна буде сказати трішки пізніше. Да, це десь сьогодні також, напевно, вплинуло, ці травми, Ющишин, Кльоц, незаплановані заміни. Ми використали два слоти вже в першому таймі, відповідно. Десь і ризикували, коли робили заміну в другому таймі. Останній слот наш був, подвійну заміну. І, можливо би, якби ті слоти були в нас в другому таймі, ми б трошки ефективніше могли б використати, але це, знову ж таки, в черговий раз кажу, що вболівальникам, напевно, сподобалось в цілому, хоча і ми хотіли перемогти, але побачили цікаву гру, на мою думку.
По Кльоцу, до речі, це якась в нього м'язова травма чи щось більш серйозне, чи невідомо зараз?
Ну, там швидше за все, що зв'язка колінного суглобу внутрішня.
Ще питання, колеги? Немає? Дякую. Є питання, будь ласка.
Останнє запитання. Віталій Дахновський роззабивався, роздавався. Чим пояснюєте таку форму даного футболіста?
А скільки він забив всього в чемпіонаті?
Ну, в останніх матчах 4 м'ячі.
Ну, я би не сказав, да. Ну, це його функція насправді. Від цього ми і очікуємо цього. Ну, якби це забив у нас центральний захисник, тоді б ми могли питати. Це його функція, ми від нього цього і очікуємо. І ви очікуєте, вболівальники очікують, що він буде віддавати гольові передачі і забивати. Тому я його тільки можу привітати з хорошим голом, який завжди окриляє, надає натхнення, але це його прямий обов'язок – забивати голи і дарувати перемоги вболівальникам і команді.
Ще питання?
А наскільки задоволений зміною, коли вийшов Дахновський і вийшов Марвалевич?
Чи виконали вони завдання, яке було поставлено перед ними?
Ну, раз ми пропустили, напевно, ні. Бо ми ж зробили заміну, коли ми ще вели 2-1 в рахунку, ми хотіли трішки, ми бачили, що фізично десь трошки просідаємо насправді, але знову ж таки підсвідомо, напевно, грали на утримання рахунку, хотіли трішки нашу оборону наситити. Це Банада, який сідав п'ятим гравцем при обороні. Ми в 5-4-1 грали. І, відповідно, Гайдучик вже, було видно, він вже навіть попросив заміну, тому ми випустили Марко і Дахновського поміняли, бо, на нашу думку, Шастал виглядав свіжіше. Тому Шастал вернувся на позицію крайнього захисника, а Марко грав в центральній. Але, на жаль, знову, прикра, бачите, можу сказати, що прикра помилка. Прикра помилка, яка призвела до пенальті. Хоча я там ще треба подивитися, на мою думку, такі пенальті.
В зв'язку з останніми травмами, чи назбирається у вас 18 боєздатних футболістів на гру на лівому березі?
23 треба.
Що?
23 треба.
Взагалі 11 потрібно.
Ні, ну, 11, але.
Та є в нас гравці, які чекають, які хочуть грати. І тому я думаю, що не проблема. Звичайно, що і Ющишин Вадим, і Дмитро Кльоц, які в останніх іграх дійсно, скажімо так, м'яко кажучи, симпатично виглядали. Це для нас будуть втрати. Але подивимося, можливо, хтось з них, не хочу наперед забігати, можливо, не так страшно, як там ми зараз там малюємо для себе ситуацію і по Ющишину, і по Кльоцу.